Сильна команда для складних часів. Так позиціонує себе політична партія «Народний фронт». Вони представили свою програму на Дніпропетровщині. Кандидати в народні депутати кажуть, їх мета – сильна незалежна Україна, здатна своїми силами захистити себе від зовнішнього ворога, гарантувати забезпечення прав і свобод громадян, здійснити всебічні реформи, необхідні для забезпечення європейських стандартів.
Аспекты. Безусловно, наш основной приоритет – это евроинтеграция.
Наближення до європейських стандартів, зазначають партійці, це боротьба з корупцією, децентралізація влади, розвиток місцевого самоврядування. Також наголошують на демонополізації економіки. Щодо безпеки та відновлення територіальної цілісності України у Народного фронту пропозиції такі.
Перше і основне завдання нашої команди в Верховній Раді – це створення української національної армії. Друге питання, яке буде вирішувати наша команда – створення національної поліції чи міліції. Третій закон, яка, який буде прийнятий нашою командою, це створення резервної армії. Я буду ініціювати відновлення ядерної зброї.
Також партійці кажуть, мають на меті приділяти велику увагу сільському господарству, Ж К Г, медицині. Що ж до Дніпропетровщини.
Сохранить этот потенциал и максимально вывести нашу область на лидирующие позиции в стране.
Аби наша країна ставала тільки сильнішою, представники Народного фронту кажуть, одна з найважливіших задач на сьогодні – і патріотичне виховання.
Це буде і підручники, і підтримка національних культурних утворень, напрямків, митців, рухів і так далі. І так далі.
Особливу увагу партійці планують приділяти незахищеним верствам населення та учасникам бойових дій, у першу чергу тим, хто воював у зоні АТО.